Друзі, привіт! Е, Продовжуємо наші хокейно-баскетбольні блоги. На жаль, вчора збірна України <clears throat> по булітах програла збірній Великобританії. Поки що у нас одне очко на чемпіонаті світу. І зараз ми граємо з збірною Італії, яка вважається м, теж фаворитом в цій грі порівняно з Україною, там, е, якщо брати ставки букмекерів. Але ми ведемо в рахунку два один, ще одну шайбу не зарахували. Ворота італійців, доволі спірний був момент. Розпочався третій період, тримаємо кулачки за наших. Тепер про баскетбол. <clears throat> Ну, як це не банально лунає, в трьох, е, с- о, в чотирьох серіях, де рахунок був два один, могло стати або два два, або три один. На жаль, в усіх чотирьох парах е, було стало три один. І тричі були зіграні клатчі там з драматичними моментами, е, про все підряд. Без клатчу закінчився матч Індіана Мілуокі, точніше Мілуокі Індіана, три один повела Індіана. І, на жаль, по ходу матчу травмував ногу Деміан Ліллард, є підозра на, ро- на розрив ахілу. Е, в інших парах Бостон Орландо, точніше Орландо Бостон. Був клатч, але трошечки е, ну, наздоганяли, наздоганяли постійно е, баскетболісти Орландо. Не змогли вони цього, е, цього разу зробити, як в попередній грі. І Бостон забрав, забрав гру. А от ще в одному матчі на сході м, скандал. Е, За рахунку мінус два кидав Тім Хардуей триочковий, на ньому з- свалив Джош Харт. Е, Судді цього фолу не побачили. Після гри Н Б А визнало, що е, судді помилилися, але від цього Детройту ні холодно, ні жарко. Рахунок серії став три один. Там замонстрили у Нью-Йорка е, Карл Ентоні Таунс та Джейлен Брансон. Причому Брансон теж травмувався у грі, але потім повернувся, на- е, тобто на відміну від Ентоні Едвардса та Лілларда. Ні, точніше, е, на відміну від Лілларда, Ентоні Едвардс теж травмувався, разом з Брансоном він е, м, теж той день травмувався, повернувся в гру. Ну і, до речі, він став одним з героїв гри з Лейкерс, сорок три очки він набрав. А Лейкерс вперше з дев'яносто восьмого року всю другу половину грали в п'ятьох. Е, ну, відповідно, Леброн, Хачимура, Рівс, е, Фінні Сміт. Так, Леброн, Хачимура, Фінні Сміт, Рівс.
Е, Напишіть н- Хачимура, Рівс, Лібра, ну і Лука. От. І е, сил їм просто не вистачило, вели вони в рахунку плюс дев'ять. Меджик Джонсон вже розкритикував Редіка. Редік написав, або точніше сказав, що вони домовилися з гравцями. Але я як тренер я знаю, що ти гравця, гравця питаєш, чи ти готовий, в тебе є сили, да-да-да, є сили, але насправді все одно гравців треба міняти. Вони в, в адреналіні, де дещо їм не вистачає. Кидав Рівс на овертайм е, після на останньому розіграшу після пасів, відповідно, Луки і Леброна, але не влучив Остін. І, можливо, якби він трошечки був свіжішим, він би зрівняв е, матч е, і, матч, і рахунок матчу серії. І от, на жаль, знову я в прямому ефірі ловлю шайбу, але цього разу в ворота збірної України. Італія зрівнює рахунок два два. Тримаємо кулаки за збірну України по хокею і чекаємо наступних матчів в серіях ен бе а.